Моготу, то, конечно, тогда будем уже выезжать. Ну, а так как-то помогаем людям. Газа и света нет, это вот Шахтерский микрорайон, Солнечный и половину Лазурного микрорайона. Там нет ни света, ни газа, ничего. Остальные районы есть свет.
А це інший продуктовий магазин. Продавчиня Світлана розповідає, поки вирішила залишатися у місті.
Розпродаємося, трохи дивимося, ну, другий товар заказуємо, тому що думали вже виїжджати, почали полки собирати. Потім подивилися, що наші ж хлопці відбили. Опять же до Шевченко вернулися туди, та ще трошки побудемо. От цілий день на роботі, вечором на Бога, надіжда, що не прилетить.
У прифронтовому Покровську, за даними міської військової адміністрації, станом на 16 грудня залишаються близько 11 тисяч жителів. Юлія Підгола, Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Рейд українських розвідників на Донеччині. Вони виявили і знищили лігво окупантів у багатоповерхівці. Відео 21-й окремий батальйон спецпризначення президентської бригади оприлюднив у телеграмі. Як сказано, з цього будинку ворог міг перешкоджати нашій логістиці і накопичувати там сили перед штурмами. Уразити противника артилерією та іншими дальніми засобами не вдавалося, тож вояки вирішили підірвати будівлю. Розвідувальна група прорвалася туди під вогонь на відволікання. Під опорні конструкції та у підвал закинула танкові міни. Після серії вибухів будинок склався.
Інструкції, наліпки, картки швидкого використання,
Двічі потрапили під ворожі обстріли. Родина Дар'ї Скидан поверталася додому, коли 6 грудня російські війська вдарили по Запоріжжю. Тоді її чоловікові відірвало ногу, а дочка й син дістали поранення.
болти,
Суспільному Дар'я розповіла, самотужки витягувала рідних з автівки у вогні.
напевно.
Рвана рана обличчя та руки. Такі поранення дістала чотирирічна Єва Скидан внаслідок російського обстрілу Запоріжжя 6 грудня.
4 болта,
Кожного дня у нас перев'язки, уколи у Миколи, обробляються рани.
4 болта, гайки, контргайки і ковпачки.
А от 11-річний Микола Скидан після ворожого удару отримав рвані рани голови та спини.
Червоний та чорний.
Миколі зробили операцію, в нього
Ну, блін, запаковано конкретно.
викинули осколок з голови, в нього не було поверхності, сказали.
Просто конкретно.
І для також зі спини доставали.
Дивіться, яке пакування.
Дар'я Скидан згадує, того вечора разом з дітьми та чоловіком поверталася додому, коли російські війська запустили авіабомбу по Запоріжжю.
Акум. Достаю. Оп.
Попри контузію і дезорієнтацію, Дар'ї вдалося самотужки вибратися з палаючої автівки.
Оп. Оп. Оп.
Каже, після цього одразу кинулася рятувати дітей.
Знизу
Достала Миколу, він сидів за мною. Я посадила, витягла, сказала: біжи.
таке саме пакування. Ну просто пакування
Потім я заглянула, я не побачила туди слід.
офігенне. Просто офігенне.
Вона вилетіла з нього, впала між сидіннями.
За курточку теж сказала, тебе ну, все в порядку.
Акум, ну, не більш 10 кілограмів.
А я теж на обочину, кажу, біжи до Колі.
Дуже зручна ручка.
Після цього Дар'я спробувала дістати з машини свого чоловіка Віталія.
Тримач.
Він каже, в мене щось з ногами. Тоді я побачила його ноги.
Ну, питань нема.
Одна була відірвана,
Зараз будемо заряджати, розряджати, передивлятися справжню дійсну ємність.
а інша переломана. Я схватила його під руки і почала тягнути також.
100 ампер годин.
Родина Скидан вже не вперше потрапляє під російські обстріли.
Літій, ферум,
Дар'я каже, у квітні 2022 року евакуювалися з рідного Оріхова, де окупанти зруйнували їхній будинок.
ліфепо 4.
А вже згодом ворожий снаряд пошкодив і квартиру, яку винаймали.